Вітаю вас у подкасті «Книга за 15 хвилин». І сьогодні ми говоримо про психологію грошей авторства Моргана Хаузела. Чому люди з однаковими доходами мають абсолютно різний фінансовий стан? Чому хтось стає багатим і живе без стресу, а хтось залишається вічно в боргах, хоча заробляє пристойні гроші? Чому фінансовий успіх – це не про знання, а про поведінку? Сьогодні ми розбираємо книгу «Психологія грошей» Моргана Хаузела. 19 історій про те, як ми приймаємо фінансові рішення і як покращити своє ставлення до грошей. Найбільше шоу у світі. Ми часто думаємо, що успіх у фінансах – це про формули, інвестиції та знання ринку. Але правда в тому, що фінансовий успіх залежить від психології та звичок. Чому? Тому що фінансові рішення люди приймають не логікою, а емоціями. Тому що ми часто ігноруємо ризики, сліпо слідуємо за натовпом і піддаємося соціальному тиску. Тому що навіть найбільш розумні люди можуть приймати жахливі фінансові рішення. Сьогодні ми розглянемо найважливіші ідеї книги, які допоможуть вам змінити своє мислення про гроші. Божевільних немає. Фінансові рішення інших здаються нелогічними, але вони мають сенс для тих, хто їх приймає. Кожен ухвалює фінансові рішення на основі свого життєвого досвіду. Наприклад, людина, яка виросла в період економічної кризи, звикла накопичувати гроші під матрацом. Вона не довіряє банкам і не ризикує інвестувати. Інший приклад – людина, яка зростала у стабільний період економіки. Сміливо інвестує в акції, бо не має страху перед ринковими обвалами. І ще один приклад – молоді трейдери, які почали кар'єру в роки буму криптовалют. Думають, що ринок завжди росте, але їхні рішення базуються на короткому історичному періоді, а не на реальній картині ринку. Ніколи не судіть чужі фінансові рішення. У вас просто різний життєвий досвід. Успіх і ризик. Не можна оцінювати успіх, не враховуючи фактор удачі. І не можна аналізувати провал, не враховуючи фактор ризику. Два боки однієї медалі. Успіх – це не тільки розум і праця, а й удача. Провал – це не завжди помилка. Інколи це просто невезіння. Приклад. Білл Гейтс мав доступ до комп'ютерів у школі, коли це було рідкістю. Це допомогло йому стати одним із найбагатших людей світу. Його друг Кент Еванс мав такі ж навички і такий же доступ до комп'ютерів, але загинув у 17 років. Чи означає це, що він був менш розумним або працелюбним? Ні.
Він просто не мав шансу. І ще один приклад. Фінансова криза 2008 року знищила безліч бізнесів, які до цього працювали бездоганно. Але це не означає, що їхні власники були поганими підприємцями. Не копіюйте сліпо чужий успіх, він може бути результатом удачі. Аналізуйте ризики. Завжди чогось не вистачає. Люди думають, що більше грошей означає більше щастя. Але гонитва не має кінця. Головні помилки. Я буду щасливий, коли зароблю ще трохи більше. Мені треба мати більше, ніж у інших. Берні Медофф, фінансовий аферист, уже мав мільйони, але йому було мало. Він створив найбільшу піраміду в історії, яка розвалилася, і він втратив усе. Керівник Enron Джефрі Скілінг мав більше грошей, ніж міг витратити за все своє життя, але жадібність змусила його порушити закон. Замість нескінченної гонитви за грошима визначте, скільки мені достатньо. Парадокс накопичення. Багатство – це не те, що ви витратили, а те, що ви зберегли. Хтось купує авто за 100 тисяч доларів, але має кредит і живе від зарплати до зарплати. Інший їздить на Honda, але має 1 мільйон доларів інвестицій. Хто з них справді багатий? Чак Фіні, засновник Duty Free, заробив мільярди, але жив у скромній квартирі і не купував дорогих речей. Справжнє багатство – це фінансова незалежність, а не зовнішній блиск. Стати багатим і залишитися багатим. Люди думають лише про те, як заробити більше, але, на жаль, забувають про те, як не втратити. Ми часто бачимо історії про те, як хтось став мільйонером або заробив величезні статки, але рідше чуємо про те, як багаті люди втрачають все. Історія фінансів показує, що збереження капіталу – це зовсім інший навик, ніж його примноження. Дві ключові ідеї фінансового успіху. Заробити гроші – це питання амбіцій, стратегій та знань. Не втратити гроші – це питання дисципліни, поміркованості та управління ризиками. Наприклад, Майкл Тайсон. Цей знаменитий боксер заробив дуже багато грошей за всю свою кар'єру. Але до 2003 року він вже був банкрутом.
Яка причина? Розкішний спосіб життя, імпульсивні витрати та погане фінансове управління. У нього було 110 автомобілів, включно з Rolls-Royce і Bentley. Тигри як домашні улюбленці. Їх утримання коштувало тисячі доларів щомісяця. Безконтрольні витрати на нерухомість, коштовності та вечірки. Він заробив величезні гроші, але не мав стратегії їх збереження. Інший приклад – інвестор Рей Даліо. Він засновник найбільшого у світі гедж-фонду Bridgewater Associates. Рей Даліо завжди повторює: головна мета – вижити. Його ключова стратегія – це диверсифікація. Він не вкладає всі гроші в одну ідею. Він розподіляє ризики між різними активами. Його портфель витримує навіть серйозні кризи. І третій приклад – Велика депресія. Під час Великої депресії 1929 року багато американців жили розкішно та брали кредити на свої потреби і інвестували на фондовому ринку. Але коли ринок обвалився, сотні тисяч інвесторів втратили все за лічені дні. Поради. Не живіть лише в режимі «як заробити більше». Запитуйте себе, як не втратити. Диверсифікуйте свої активи – нерухомість, акції, золото, облігації, бізнес. Витрачайте менше, ніж заробляєте. Завжди майте фінансову подушку на 6-12 місяців витрат. Довгі хвости виграють. Кілька великих успіхів компенсують десятки помилок. У фінансовому світі є правило довгих хвостів. 80% ваших прибутків можуть прийти з 20% ваших інвестицій. Один правильний вибір може компенсувати десятки невдач. Чому важливі довгі хвости? Найкращі інвестори роблять багато ставок, але більшість із них не працюють. Важливо не боятися помилок. Головне знайти хоч одну інвестицію, яка стане проривною. Волт Дісней створив десятки мультфільмів, перш ніж заробити справжні гроші. До «Білосніжки і семи гномів» 1937 року студія Дісней мала фінансові проблеми. Критики вважали, що ідея повнометражного мультфільму провальна. Але цей проект приніс мільйони доларів і зробив Дісней лідером індустрії. Джеф Безос запустив безліч продуктів в Amazon, які зазнали провалу. Fire Phone – провал на сотні мільйонів доларів. Amazon Auctions не зміг конкурувати з eBay. Платформа для туризму не прижилася, але Amazon Web Services AWS став проривом, який приніс багато-багато мільйонів доларів. Поради. Не бійтеся пробувати нове.
Більшість ваших спроб будуть невдалими. Інвестуйте в різні активи. Один вдалий вибір може перекрити всі помилки. Думайте довгостроково. Великі гроші приходять через роки терпіння. Свобода – головний фінансовий актив. Справжнє багатство – це контроль над своїм часом. Більшість людей думають, що гроші дорівнюють щастя. Але насправді найцінніше, що дають гроші, це свобода. Приклад. Ендрю Карнегі, один із найбагатших людей 19 століття, зрозумів, що накопичення грошей без мети безглузде. Він витратив більшість своїх статків на будівництво бібліотеки та благодійність. Відомий інвестор Фелікс Деніс, який заробив понад 750 мільйонів доларів, у своїй книзі «Як стати багатим» написав: «Якщо ви заробили гроші ціною постійного стресу і роботи без вихідних, ви їх не відчуєте». Він шкодував, що пожертвував особистим життям заради бізнесу. І рух FIRE – Financial Independence Retire Early. Фінансова незалежність, ранній вихід на пенсію. Це популярний метод серед молоді. Люди активно інвестують, щоб вийти на пенсію в 35-40 років і жити на пасивний дохід. Не обмінюйте свій час на гроші, цінуйте свободу. Створюйте пасивний дохід, інвестиції, нерухомість, бізнес. Визначте, скільки вам достатньо, і не женіться за безкінечним заробітком. Парадокс людини в автомобілі. Люди купують дорогі авто, щоб вразити інших, але ніхто не захоплюється власником. Усі дивляться на авто. Ми часто витрачаємо гроші на статусні речі, думаючи, що це зробить нас успішними в очах інших. Але є одна проблема. Люди захоплюються не вами, а вашими речами. Ви купуєте Феррарі не тому, що вам потрібен швидкий автомобіль, а тому, що ви хочете, щоб люди бачили вас у ньому. Ви купуєте дизайнерський одяг, щоб здаватися успішним, хоча люди рідко помічають бренд вашого костюма. Ви купуєте дорогий годинник, щоб викликати повагу, але насправді більшість людей навіть не звертає на нього увагу. Дослідження поведінки покупців. Вчені провели дослідження. Вони показали людям фото дорогого спортивного автомобіля і запитали, що вони думають. Більшість людей дали такі відповіді. Це крута машина, я б хотів мати таку. Але ніхто не сказав, цей водій дуже успішна людина. Висновок: люди захоплюються машиною, а не власником.
Більшість мільярдерів не витрачає гроші на статусні речі. Уоррен Баффет досі живе в будинку, який купив в 1958 році за 31 500 доларів. Марк Цукерберг досі носить однакові футболки і водить звичайний Honda Fit. Ці люди могли б купити будь-які дорогі речі, але вони розуміють, справжній статус – це свобода, а не речі. В книзі «Мій сусід мільйонер» показали цікаві факти про багатих людей в США. 80% мільйонерів не носять дизайнерський одяг. 70% мільйонерів їздять на середньостатистичних автомобілях, а не на люксових брендах. 50% живуть у звичайних районах, а не в дорогих маєтках. Цей випуск ви можете знайти на каналі. Чому? Вони розуміють, що фінансова незалежність важливіша за показну розкіш. Уявіть, що у вас є 100 тисяч доларів. Ви можете купити дорогий автомобіль, щоб усі дивилися на вас, або інвестувати ці гроші і отримувати пасивний дохід. Перший варіант дасть вам короткострокове визнання, але другий варіант дасть справжню свободу. Витрачайте гроші на речі, які дійсно приносять вам користь, а не на показуху. Інвестуйте в активи, які дають свободу, а не зобов'язання. Не переживайте, що подумають інші. Більшість людей зайняті собою і не звертають уваги на ваші речі. Люди не захоплюються власником дорогого автомобіля, вони захоплюються самою машиною. Справжній статус – це фінансова свобода, а не речі. Замість того, щоб вражати інших, інвестуйте в своє майбутнє. Загалом висновки з цієї книги такі. Гроші мають працювати на вас, а не ви на гроші. Найцінніше не сума на рахунку, а свобода вибору. Терпіння, довгострокове мислення і фінансова дисципліна – це ключі до успіху. Якщо вам сподобався цей випуск подкасту, підписуйтеся, залишайте коментарі та діліться з друзями. І до наступних подкастів.